Понад 2 мільйони. Стільки українських дітей, за даними ООН, стали біженцями через війну Росії в Україні. Деякі з них мусили перетинати кордон самостійно.
Мені давала сила того, що цього хотіла моя мати. По дорозі мені допомагала моя надія.
Так, 11-річний Хасан із Запоріжжя розповідає про свою довгу мандрівку до Словаччини. На початку березня хлопець сам перетнув кордон. При собі мав рюкзак, паспорт та номер телефону родичів, написаний на руці. Мама Хасана мусила залишитися у Запоріжжі, аби доглядати хвору бабусю хлопчика. Приблизно в той самий час троє школярок із різних куточків України готувалися до участі у міжнародному IT-конкурсі для дівчат «Техновейшн». Історія Хасана підштовхнула їх до ідеї створити застосунок для дітей-біженців.
В останні 2 тижні конкурсу, за 2 тижні до дедлайну, у нас просто прийшла якась ідея того, що ми можемо допомогти дітям-біженцям.
Welcome to Refi. It's an app created
Ласкаво просимо до Рефі. Це застосунок створений допомогти дітям, які змушені перетинати кордон без батьків.
and play a game in just a few clicks.
Наш застосунок, він пропонує перекладач, і також визначення геолокації і дзвінок на гарячу лінію.
Основна аудиторія застосунку – це діти до 14 років, тому дівчата зробили все, аби він був максимально простим у використанні. Наприклад, у перекладачі Рефі є набор готових стандартних фраз, необхідних для спілкування в екстрених ситуаціях, і працювати він може без інтернету.
Такі застосунки, як Google-перекладач та інші голосові перекладачі, вони потребують дуже часто інтернету. І якщо це маленька дитина, якій 6 років, вона може не розуміти достеменно, як правильно ввести фразу, або як правильно перекласти, як правильно користуватися цим. Перекладач дуже простим та інтуїтивно зрозумілим, щоб дитині не потрібно було щось там вводити, а вона просто натискає на кнопочку, в неї вже є переклад.
Поки у застосунку доступні мови декількох країн.
Польща, Словаччина, Німеччина, Угорщина та Англія. Тобто ідея є доволі глобальною, і згодом список всіх країн, мов безпосередньо для перекладу буде поширюватись.
Також Рефі допоможе дитині визначити її місце перебування та зв'язатись із волонтерами чи правоохоронцями.
Тобто, якщо дитина загубилася, якщо у дитини якісь проблеми, то вона може натиснути на цю кнопочку, її буде переадресована на гарячу лінію, вона зможе отримати допомогу.
З такою ідеєю дівчата, які назвали свою команду The IT Girls, виграли національний тур конкурсу Technovation, а на міжнародному дійшли до півфіналу. Весь цей час дівчата не тільки змагались зі 100 тисячами учасниць з усього світу, але й паралельно вчилися, як запустити свій застосунок на ринок.
Цей конкурс, він не вимагає якихось попередніх знань для участі, для роботи, для розробки, а дає весь матеріал, всю базу протягом навчального плану, який там же на платформі і викладений. І Виходить так, що дівчата під час участі і вчаться і програмувати, вчаться алгоритмах, вчаться робити бізнес-плани, аналізувати ринок.
Навіть після закінчення конкурсу програма Technovation підтримує дівчат.
But they are so motivated to
Вони настільки мотивовані зробити життя своїх людей, своїх сімей кращими. Вони усвідомлюють свою відповідальність. Я вважаю, що наша роль полягає в тому, щоб допомогти їм зрозуміти, як створити організацію. Також я допомагаю їм отримати фінансування від нашої мережі. Вони троє, по суті, також біженки із дуже невеликою фінансовою підтримкою. Їм потрібні гроші, аби мати змогу добудувати цей застосунок і виводити його на ринок.
Пробну версію застосунку дівчата хочуть випустити вже цієї осені. Далі проводитимуть інтерв'ю із біженцями, аби зрозуміти, що треба покращити. Також за підтримки Technovation планують презентувати ідею у Штатах. Леся Бакалець, Дмитро Савчук, Голос Америки.